Всім привіт, друзі! У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І е, сьогодні буде історичне відео, тому що ми будемо апати п'ятдесят тисяч кубків на моїй основі. Ось вже сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два кубка, ще вісім і буде п'ятдесят. Щоб ви розуміли, що таке п'ятдесят тисяч кубків, ось це максимум, е, максимум е, в шляху до слави. Тому затягувати не будемо. Ідемо відразу в ШД. Ми ще будемо вкачувати Чарлі на шістсот кубків, Чака на шістсот кубків і Міко на шістсот кубків. Ну, почнемо ми, звичайно, з Чарлі. Поїхали! п'ятдесят тисяч кубків. Це просто неймовірно. Так, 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 так. Тут у нас поні. Ми її можемо... Ой, попав, хорош. Забираю в нього буст. Та як ти попадаєш через стіну? Так. Та ти що, да? Угу. Акуратно. Ми не спішимо нікуди. Ми нікуди не спішимо. <clears throat> Попало, хорош. Так, тут Сквік. Давайте з ним спробуємо затімитись. Ми з ним затімились. І із тушкою теж затімились. Накопичили ульту.
М. Сука, яка сука. Ай, Сквік. Наступна гра. Наступна гра. М, Надіюсь, нас на цей раз не закрисить. А ну, можливо, голосніше чуть-чуть. Так, у нас тут Фенк і Міко.
It's my yo-yo.
То Міко краще не підходити.
It's my yo-yo.
Є член. <laughs>
Excuse-moi.
Мінус Фенк. Чу-чу-чу-чу. Спокійно. Тут внизу у нас Бель. Давайте її заберемо. Так, ми її забираємо.
My I stole your heart, literally.
Все, вже в нас четверте місце. Е, нам там начебто залишилося шість кубків. Там у нас Міко на десять пустів і має ще хтось бути. <clears throat> От і все. Давайте спробуємо убити Міко. Я, звичайно, в цьому взагалі не впевнений.
Love
<laughs> Ну да.
ups and downs.
Так, друге місце. вісім кубків ми отримуємо.
You can't resist my charm.
одинадцять кубків нам залітає. І ми апаємо п'ятдесят тисяч кубків. <laughs> Вау, ура! <laughs> Так, е, що буде далі? Як ви знаєте, е, в грі вже є ранній доступ до кіта. Я його, звичайно, не купував. І через два дня якраз буде двадцять другий сезон, а разом з ним і персонаж Кіт.
Мо- м- Можливо, теж відео запишу, як я буду купувати Бравл Pass, як я буду відкривати персонажа. <clears throat> Це буде через два дня. Так, і на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм. І до зустрічі!